Тема нашого заняття – обігрування вірша О Журавлевої «На зеленому городі». Послухайте загадку. Некрасива, шишкувата, як прийде на стіл вона, скажуть весело хлоп'ята, ну й розсипчата, смачна. Так, вірно, це картопля. Хто хустиночку свою влітку покриває і по двадцять хустин на голові має? Так, це капуста. І ще загадка. На городі в нас грядки, на грядках рясні лістки, там зростають малюки, зелененькі, так, вірно, огірки. Сидить Марушка в семи кожушках, хто її роздягає, той сльози проливає. Вірно, це цибуля. Що то за голова, що лиш зуби й борода? Так, це часник. Молодці малята. Як можна назвати одним словом ці плоди? Вірно, це овочі. А де ж вони ростуть? Овочі ростуть на городі. Давайте пригадаємо вірш, який так і називається «На зеленому городі». На зеленому городі заблукали ми сьогодні. Заблукали я й Петрусь, а знайшов нас наш дідусь. Він за руки нас узяв, весь город нам показав. Ось квасолька і горох. Бачите, родичі, в обох круглі зернятка у ряд, у стручках зелених сплять. А це що, а це хто причаївся? Бачиш, як розчервонився? Ой, та ще ж і не один, помідором зветься він. Ось часник, а он цибулька, що за горді та сердиті. Золотими кожушками аж по саму шию вкриті. Малята, де ж заблукали діти? Вірно, на городі. А хто їх знайшов, пригадайте? Так, дідусь. А як ростуть квасоля і горох? Розкажіть, будь ласка. Так, у стрючках. А що ж зробив помідор? Розчервонівся, да? І чим відкриті часник та цибуля? Золотою шубкою.
А зараз давайте назвемо овочі, про які розповідається у вірші. Що це? Так, квасоля, горох, помідор, часник, цибуля. Давайте ще раз повторимо. На зеленому городі хто заблукав? Так, а хто їх знайшов? Вірно, дідусь. Що дідусь показав? Так, город. Що спочатку показав дідусь? Квасолю і горох. Пригадайте, як про них розповідається у вірші. Круглі зернятка у ряд у стручках зелених сплять. А який овоч наступний побачили хлопчики? Вірно, це помідор. А як про нього сказано у вірші? Що він зробив? Причаївся, розчервонівся. А ще які овочі вони побачили? <clears throat> Так, це часник і цибулю. Золотими кожушками аж по саму шию вкриті. Вам сподобалась подорож хлопчиків? Молодці, малята, ви дуже гарно попрацювали.